Шановні чернігівці і шановні гості нашого міста. шостого серпня ми відзначаємо велике свято Преображення Господнього, і ми запланували великий мистецький культурний фестиваль, який називається «На Спас до Спасу Чернігівського». Найперше в цьому фестивалі – це дорога куди? Дорога всіх наших гостей в цей день ми запрошуємо до Спасо-Преображенського собору, унікальної пам'ятки одинадцятого століття, однієї із двох, які на сьогоднішній день збереглися в Україні, це Спас і Софія Київська. В цей день ми хочемо зібрати тут велику українську спільноту, вшанувати нашу пам'ятку, розповісти про її значення, переказати наші українські традиції. І в цей день з нами із заповідником тут, біля Спасо-Преображенського собору, об'єднаються колективи міста Чернігова, колективи хорові, колективи співочі, колективи майстрів. І об'єднаються дуже цікаві колективи і представники музейних закладів із нашої Чернігівщини. Тут будуть гості із Конотопа, із Батурина, із села Москалів, із Березного. І в цей день ми плануємо, що ми всі разом тут, біля Спасо-Преображенського собору, відзначимо наше свято Преображення Господнє. В цей день будуть лунати дзвони Спасо-Преображенського собору. В цей день владика Чернігівський, єпіскоп Антоній, освятить дари. Це будуть і яблуки, і маки, і горіхи, і це будуть гостинці для кожного із вас. І ми пропонуємо вам долучитися до нашого свята, до освячення дарів із вашими святковими кошиками. Ну і натхненням і сюрпризом для кожного із нас стане концерт, який завершить знаменита хорея козацька на чолі із народним артистом України Тарасом Компаніченком. І надзвичайно приємно, що організацію і проведення цього свята підтримали благодійники міста Чернігова. І саме завдяки їм це свято стане можливим. Приходьте шостого серпня на шістнадцяту годину до Спасо-Преображенського собора. Вдягайте вишиванки, беріть з собою гарний настрій і разом відзначимо цей день.